Здуття живота, гази та кислотний рефлюкс є поширеними шлунково-кишковими симптомами, які можуть викликати значний дискомфорт і погіршити якість життя. Ці симптоми часто можуть бути спричинені різними факторами, починаючи від дієти та закінчуючи основними захворюваннями. Розуміння причин може допомогти ефективно запобігти цим неприємним станам і впоратися з ними. Причини здуття живота, газів і кислотного рефлюксу. Здуття живота та гази часто викликані певною їжею, яка важко перетравлюється або створює надлишок газів в кишечнику. Звичайними винуватцями є квасоля, сочевиця, газовані напої, цибуля, брокколі, цвітна капуста та молочні продукти. Кислотний рефлюкс викликається їжею, яка розслаблює нижній стравохідний сфінктер, дозволяючи шлунковій кислоті повертатися в стравохід. Такі продукти, як гостра їжа, жирна їжа, шоколад, м'ята, часник, цибуля та кофеїн є загальними тригерами. Велике або швидке споживання їжі може збільшити ймовірність кислотного рефлюксу та здуття живота. Лежачи відразу після їжі, також може посилити симптоми рефлюксу. Такий стан, як синдром подразненого кишківника, можуть викликати здуття живота та гази. Так само гастроезофагальна рефлюксна хвороба є поширеною причиною кислотного рефлюксу. Деякі ліки можуть викликати здуття живота та кислотний рефлюкс як побічні ефекти. Приклади включають нестероїдні протизапальні засоби, певні м'язові релаксанти та деякі ліки від артеріального тиску. Стрес і недосип можуть посилити ці проблеми з травленням. Профілактика та управління. Перш за все, коригування дієти. Визначте та уникайте тригерних продуктів, ведіть харчовий щоденник, щоб відстежувати, що ви їсте та як це впливає на ваші симптоми. Спробуйте визначити, як це впливає на вас, та обмежуйте продукти, які викликають симптоми. Їжте менше, з кислотним рефлюксом можна впоратися, зменшивши навантаження на вашу травну систему. Поступово збільшуйте споживання клітковини, хоча дієта з високим вмістом клітковини сприяє травленню, надто швидке додавання її може викликати гази та здуття живота. Покращте харчові звички, їжте повільно, знайдіть час, щоб ретельно пережовувати їжу, що може зменшити здуття живота та гази. Не лягайте відразу після їжі, зачекайте принаймні 3 години, перш ніж лягати, щоб зменшити випадки кислотного рефлюксу. Керуйте стресом, такі методи, як йога, медитація та регулярні фізичні вправи, можуть допомогти зменшити стрес і покращити роботу шлунково-кишкового тракту. Киньте палити, обмежте споживання алкоголю. Як куріння, так і надмірне споживання алкоголю можуть посилити рефлюкс та інші проблеми з травленням. Антациди можуть швидко нейтралізувати шлункову кислоту та полегшити симптоми кислотного рефлюксу.
Симетикон допомагає розщепити бульбашки газу в кишечнику, полегшуючи його виведення. Пробіотики можуть допомогти підтримати здоровий баланс кишкових бактерій, що зменшить симптоми газів і здуття живота. Якщо зміни способу життя та безрецептурні засоби не полегшують симптоми, важливо проконсультуватися з медичним працівником. Він допоможе знайти більш сильні ліки або дослідити інші причини. Здуття живота, гази та кислотний рефлюкс часто взаємосв'язані, і ними можна керувати за допомогою поєднання дієтичних змін, покращення харчових звичок, коригування способу життя та, якщо необхідно, лікування. Розуміння реакції вашого організму на певну їжу та ситуацію має вирішальне значення для контролю цих станів. Регулярні консультації з медичними працівниками можуть надати дальші рекомендації, адаптовані до ваших конкретних потреб. Дякую за лайки та розповсюдження відео.